Промоутер чемпіона світу у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа Френк Ворен висловився про можливий реванш його підопічного проти Олександра Усика. Я дуже хочу, щоб наступним суперником Дюбуа став Усик. Те, що Усику дозволили відпочити після удару Дюбуа у першому бою, просто смішно. Якщо нам під силу буде організувати реваншу з Олександром, то я впевнений, що Дюбуа зробить свою справу і переможе Усика. Відомий тренер Ксав'є Міллер дав пораду Олександру Усику щодо його майбутнього. Думаю, Усику варто піти на пенсію, він сповільнюється. Багато супертяжів залишаються заради непотрібних боїв. Йому треба зробити те, що і Ленокс Льюїс, піти вчасно. Якби Ленокс продовжив битися, він би програв Кличку у реванші. Британець тоді чудово розумів, що він вже не той боксер, що був раніше. Команді Усика варто подивитися два останні його бої з Ф'юрі і задати собі запитання. Чи це Тайсон був настільки конкурентоспроможний, чи, можливо, Олександра сповільнюється, сказав Міллер.
I strongly believe that my fight with George Groves, um, especially the rematch at Wembley Stadium in front of eighty thousand fans, Sure.
Колишній чемпіон світу Карл Фроч висловився про поєдинок між чемпіонами світу у суперважкій вазі Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа.
That was the catalyst for uh, British boxing back on the map, regardless of how you look at it.
Якщо Усик битиметься з Дюбуа і виконає завдання, то може спокійно завершувати кар'єру.
And after that, A J did a hell of a job.
Ти досягнув всього, а потім дав Дюбуа шанс відновити свою репутацію після скандального удару у першому бою, який викликав багато запитань. Але Усик битиметься з хлопцем, який набагато молодший і має вже багато досвіду. Це сміливий крок від Усика, йому вже нема чого доводити. Джордж Камбосос, який в минулому році програв Василю Ломаченко, назвав найскладнішого суперника в кар'єрі. Це дуже важко. Хейні – хитріший, довший боксер. Ломаченко – це висока продуктивність, рух – це хлопець, який змушує вас постійно думати. Хейні та Ломаченко рівні між собою, обидва дуже складні, важко поставити когось на перше, а когось на друге місце. Попри те, що Лопес переміг Ломаченка, я переконаний, що Лопес переміг травмованого Лому. Теофімо дуже атлетичний, сильний, але для мого стилю він третій у цьому рівнянні. Перший і другий розставляйте як хочете. Лома і Хейні рівні, обидва дуже важкі для мого стилю. Егіс Клімас, менеджер Василя Ломаченка, прокоментував можливе завершення кар'єри свого клієнта. Егісе, скажіть, чи може Ломаченко завершити кар'єру, не провівши бій з Джервонтою? Ну, знаєте, Ломаченко може робити все, що хоче. Він може завершити кар'єру, може битися, він все одно залишиться Ломаченком. Егісе, скажіть, а чи є щось, що ще мотивує його? Я знаю, що його найбільшою мотивацією було стати абсолютним чемпіоном. Дивіться, я вам скажу так, у Ломи вже є спадщина. Він довів, хто він є. І якщо він думає про своїх дітей, свою сім'ю чи ще щось, можливо, це може його мотивувати. Але точно не гроші і не спадщина.
Легендарний британський супертяж Ленокс Льюїс назвав найважчого суперника у кар'єрі.
I think it's gonna be uh, kind of like a chess match for the first few rounds. Both boxers getting used to each other.
Британець в інтерв'ю порталу The Ring виділив американця Евандера Холіфілда.
Um, both have completely different styles, so you know, when they get in there, I'm gonna be watching too to see how each boxer adjusts to each fighter.
Ленокс та Евандер провели за кар'єру два поєдинки. У першому бою була зафіксована скандальна нічия. Експерти вважають, що британець виграв бій, у другому перемога Льюїса
So it'll be an interesting fight.
If you had to pick a winner?
If I had to pick a winner, uh, guy with the straight hair.
одноголосним рішенням суддів. Ленокс за кар'єру також зустрічався з Віталієм Кличком та Майком Тайсоном.
I with the straight hair.
Обох переміг.
So you
Dad hustled
Відомий у минулому боксер Флойд Мейвезер найкращим боксером незалежно від вагової категорії вважає Теренса Кроуфорда, а не Олександра Усика.
to give me a better life, and I love him for that. Each and every day,
Я думаю, що Теренс Кроуфорд залишається першим номером у боксі, незалежно від вагової категорії, і мені приємно бачити, що він на вершині.
I'm thankful for my father. But my dad hustled to put, to put his son in a position
Кроуфорд був і залишається великим боксером, сказав Мейвезер.
just to become world champion. And I learned from my dad's mistakes.
Цікаво, що в популярному рейтингу The Ring Кроуфорд знаходиться лише на третьому місці, поступаючись Олександру Усику та Наоя Інуе.
I didn't want to hustle drugs. All I wanted to do was
Dream of. Now that that fight is over, this fight is over, is Canelo Alvarez the fight you want next?
Зірковий американський боксер Теренс Кроуфорд критично висловився про Джервонту Девіса.
Well, you know what I say.
Ніхто не хейтить Девіса.
The fight is right, we gotta fight.
За що його хейтити?
But at the same time, you know, he got a fight, you know, that he's focused on.
Подивіться на наші кар'єри, це просто небо і земля.
I'm gonna go back to my family.
Він навіть не заслуговує шнурувати моє взуття.
I'm gonna relax. I'm gonna enjoy this uh, win and enjoy all the accomplishments that I
Він почав ці дурні розмови. Я про нього ніколи не говорив погано. Менеджер Ентоні Джошуа Едді Хірн дав коментар щодо майбутнього Джошуа. Ми маємо розглянути всі варіанти. Якщо бій з Паркером буде можливим, добре. Але якщо зараз запитати Ей Джея, то його по-справжньому цікавлять лише два бої, а саме з Дюбуа і Ф'юрі. Він вже перемагав Паркера. Але зараз Джозеф на чудовій серії перемог, тому, на мою думку, він повинен битися з Деніелем Дюбуа. Вони ж мали контракт. Але якщо ці бої будуть недоступні, нам все одно доведеться з кимось битися. Тож, якщо Френк хоче зробити пропозицію, ми вислухаємо. Джошуа – найбільше комерційне ім'я у хевівейті. Він – найпопулярніший боксер у надважкій вазі, без сумніву. Тому ми можемо обирати, з ким битися. Нам не потрібно добиватися статусу обов'язкового претендента. Але загалом у нього, ймовірно, залишилося ще два бої, щось у такому дусі. Зараз він повернувся в зал, але, на жаль, ще не готовий відновити спаринги. Йому знадобиться ще шість-сім тижнів. Тому ми не все робимо без метушні, не дзвонимо всім підряд. Коли він буде готовий, ми приймемо рішення. Хто знає, хто ще може несподівано з'явитися. Американський боксер Раян Гарсія прокоментував власний допінг-скандал. Вони забрали у мене те, що я вважав перемогою, яку завжди хотів, проти елітного бійця, проти когось, хто, як я думав, нарешті змусить усіх поважати мене в боксі.
Так, був інцидент. Так, я пив. Так, я все це робив. Але одна річ, якої я не роблю, я не приймаю стероїди. Розумієш? І я знаю в своєму серці, що мене підставили. Попри те, що вони заявляють, вони ніколи цього не визнають. Ніхто ніколи не визнає, що у них це було як запасний план. Але знаєш, це виглядало так зручно. Я проходив усі тести чистим, все було добре після бою, і раптом його молодший брат пише: «О, він здасть позитивний тест на стероїди». Звідки він міг знати, що я здам позитивний тест ще до того, як з'явилися будь-які новини? А потім раптом оголошують результати, і наступного ж дня Девін Хейні вже виступає на Спортцентр, розповідаючи про це. Це виглядало, ніби мене підставили, і це сильно вдарило по мене. Я став дуже злим, і, мабуть, в якомусь сенсі я досі злюся. Охоронець Ліонеля Мессі кинув виклик ютуберу Логану Полу. Слухай, Логане, я записую це відео, тому що багато людей зупиняють мене на вулицях. Мені надсилають повідомлення, пишуть багато коментарів в інстаграмі про цей бій. Тож тепер шляху назад немає. Зробімо цей бій для людей.